Що з тобою станеться після проходження ендотерапії? Під час ендотерапії твій тестостерон, власний виробництво, збільшиться в чотири рази, в п'ять разів, залежно від твоєї генетики. Але що буде після відміни ендотерапії, да, проходження трьох місяців цієї реабілітації, я б так назвав? Відгуки від хлопців, які, пройшовши курс ендотерапії, потім здали аналізи після місяця, після два, один навіть здавав аналізи після півтора року проходження ендотерапії. Він закінчив в двадцять другому році, в травні, і потім в листопаді двадцять третього він вирішив заново пройти ендотерапію і здав аналізи. Його тестостерон був тридцять плюс наномоль. Хлопці, які закінчили ендотерапію місяць назад, зараз мають тестостерон сорок наномоль. Я хочу нагадати, що двадцять два наномолі – це дуже хороша норма тестостерону для чоловіків, якої зараз просто не знайти. Всі, хто мені скидають аналізи, в них або вісімнадцять, або сімнадцять наномоль, або десять наномоль, да, з гіпогонадизмом. Я всіх лікую, але думаю, вам буде цікаво дізнатися, що ж буде після. Ви станете сильнішими, ваші тестикули зростуть. Пишіть в директ.
It doesn't even.